Вас вітає інтернет-магазин «Ліга Інструмент». Вашій увазі хочемо представити ударний дриль FERM FKB-13/650. Інструмент поставляється в картонній коробці. До комплектації входить інструкція по використанню, додаткові вугільні щітки, додаткова рукоятка, ключ під патрон та обмежувач глибини. Електродриль призначена для свердління отвірів в різних конструкційних матеріалах і навертання, відвертання гвинтів і шурупів. Дриль оснащена трьома підшипниками і посиленим напівметалевим швидкозатискним патроном. Завдяки стандартній шийці з діаметром 43 мм дана модель чудово підходить для використання спільно зі свердлильними стійками. Особливостями є регулювання швидкості обертання за допомогою спеціального ролика, вибір режимів роботи, свердління чи свердління з ударом, реверс, ліву в праву сторону і фіксатор кнопки включення. Є надійний мережевий шнур довжиною приблизно 1,5 метра. Купуйте в інтернет-магазині «Ліга Інструмент». Ми завжди раді вас бачити.